Вітаю, незламні, з оглядом свіженьких релізів від нових і вже відомих імен української попмузичної сцени. Як завжди, про кохання, про війну і про кохання під час війни. І все це для того, щоб у вас не виникало питання, що послухати. Ласкаво прошу на канал TXT, він же Текст. Мене звати Денис Головльов, і це черговий вже 23-й випуск новинки тижня «Слухай українське». Рушаємо.
Слухайте лише українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Перед тим, як почнемо, поговоримо про головну таємницю нового українського шоу-бізу, яка начебто розкрилася, але не все так просто. Для тих, хто трішки упустив, Клавдія Петрівна – інтернет-феномен, пісні якої грають на радіо та пушаться на стрімінгах, але при цьому ніхто не знає, хто вона така.
Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива коло, якась репресія, всюди сонце.
І ось на премії «Золота зоря» від видання «Лірум» у категорії «Дебют року» перемогла Клавдія Петрівна і видався чудовий шанс розкрити свою особистість, що Клавдія Петрівна і зробила, але є один нюанс. Отримувати премію вийшла Маша Кондратенко, що стало великою несподіванкою. Для ще більшої достовірності Маша виклала відео і фото зі співаком Ості, з яким у Клавдії Петрівни є фіти. Акаунти самої Маші та Клавдії Петрівни теж виклали сумісні пости, проте сама Маша ні на церемонії, ні після у себе в інсті так і не сказала, що саме вона і є Клавдією Петрівною. Далі більше. Слух медіа не повірили в цю історію, тим паче, що раніше блогер Богдан Безпалов повідомляв, що справжня Клавдія Петрівна – це 19-річна студентка музичного коледжу Соломія Опришко. Слух медіа знайшли вже видалені відео, де той самий Ості співає разом з Соломією, яка ще й акомпанує на клавішах.
А ми розстанем з тобою вночі, ти кохай мене, не мовчи.
Ну правда ж, цей голос більше схожий на ось це,
Всюди сонце, в мене злива, але я щаслива.
ніж спів Маші Кондратенко.
Всюди сонце, в мене злива, але я щаслива.
Тим часом мережа розірвалася від мемів про Машу та Клавдію Петрівну, але ось тут зауважу, що попри всю геніальність піарників із розкруткою проекту Клавдія Петрівна та й творчості Маші Кондратенко, все ж таки вони, як на мене, припустилися великої помилки. Багато людей не розуміють сарказм та іронію, закладену у творчості Маші, і називають це шароварщиною або безсмаком. Я ж навпаки вважаю творчість Кондратенко дуже крутою, актуальною, якраз такою, що своїм ходінням по краю між хайпом на патріотизмі та незавуальованим кепкуванням і народжує чисту іронію, та ще й у крутому музичному оформленні. Проте так вважаю я, але є багато людей, які не розуміли творчості Маші. Після цієї сенсації ті самі люди почали відноситися серйозніше до Ваньки-встаньки та Вогник-вогника. І ось коли і якщо правда вийде наружу, Для Маші нічого хорошого з того не буде, а для Соломії, якщо це справді вона, звісно, все буде ще цікавіше. Такі ось думки. А ви напишіть у коментарях, що думаєте про творчість самої Маші та чи вважаєте її Клавдією Петрівною. А ми переходимо до новинок тижня. Рушаємо. Новинка номер 1. Лобода. Ментор. Да я жартую. Пісня справді вийшла, але ні пісню, ні цю новинку торкатися немає ніякого бажання. Новинка номер 1. Як так, нижче зростом.
Просто вона була нижче зростом, а я, як завжди, про неї.
Серед постійного потоку релізів Ярослав, як на мене, знову видав хіт. Пісню, яка основним своїм хуком, просто вона була нижче зростом, буде зрозуміла кожному. А ще у пісні використаний такий простий, але такий ефективний прийом, коли пісня починається приспівом з майже пустим аранжуванням та вокальною мелодією, яку як так співає у нижньому регістрі, тобто на октаву нижче від тієї, що буде у наступному повторюванні приспіву. Коли ж після куплету починається знову приспів, пісня виходить на пікову точку емоційного напруження як у вокальній мелодії, так і аранжуванні.
Просто вона була нижче зростом, вона ніколи.
Ця пісня відкриває дебютний альбом Ярослава «Під гітару». Слова до цієї пісні допомагала самому артистові писати Катерина Медведєва. За гітару відповідав Андрій Вдовіченко, він же Дові, а Стас Чорний написав аранжування і зводив цей сингл.
Вона ніколи не вміла такою бути, як всі.
Новинка номер 2. Голубенко, «Нічка, тікай».
Тікай, я не буду шукати, я не буду чекати.
Голубенко часто балує нас саме фітами, і хоча не всі вони стають хітами, проте кожен приспів у виконанні Давида заслуговує уваги. В цій же пісні поєднання голосів Голубенко та Нічки у сумісній історії кохання створюють магію емпатії та занурення у вихор почуттів.
Зникай, я без тебе звик спати, тихий холод кімнати.
Слова до своїх партій написали самі Давид та Даяна, а за музичну частину повністю відповідав сам Голубенко.
Нагадаю, що знов ти одна, я один.
Новинка номер 3. Морфом, Вова зі Львова. Я не на війні, але війна в мені.
Коли сниться небо у вогні, чи не Биться, бо вогонь в мені.
Одна тільки назва багато чого говорить, але нехай вона не вводить вас в оману. Ця пісня не про виправдання, вона про переживання кожного, хто не на фронті. Це правда глибоко саморефлексійний текст із такими простими, але такими болючими висновками.
Я не на війні, але війна в мені. І не прокинутись ніяк, бо ми не у вісні. Хоча ми надто довго спали.
Цікаво, що, як і у синглі, який ми розбирали вище, до створення музики також доклав руку Дові. Мова знову ж таки саме про гітарну партію. Вова зі Львова написав слова, а все від аранжування до зведення вже доробив співавтор пісні Рома Морфом.
Серце пише, не спиняються пісні.
Новинка номер 4. Ачекс. Знову.
Знову, знову, знову я забув твою промову.
Тільки у минулому огляді нових релізів Ачекс дебютував і у нашому випуску, і взагалі написавши першу пісню саме українською. Якось знову. Знову із релізом «Знову». Як то кажуть, на теорії музики повторення – один з найефективніших засобів музичної виразності, і в цій пісні цей прийом у приспіві спрацював на всі 100%. Слова до цієї пісні знову написав сам Нікіта Ачекс, автором музики та аранжування виступив Богдан Пономаренко, а Артем Вербицький все це звів.
Знову, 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 знову.
Новинка номер 5. The Hardkiss. Тільки там.
Тільки там, де, тільки там, куди нас несуть.
Щось казати про треки The Hardkiss немає сенсу, вони і так же живі класики власного стилю, а ось кліп – це те, на що окремо рекомендую звернути увагу. Він зроблений у форматі відеощоденнику із відзнятою окремо сюжетною лінією, яку, до речі, можна інтерпретувати зовсім по-різному. Судячи з коментарів, хтось там бачить перезавантаження відносин, хтось каже, що це про відносини у цей складний час, а хтось бачить і натяки на розлучення Юлії Саніної зі своїм чоловіком Валерієм Бебко. Сам же кліп вражає своєю кінематографічністю.
Ми залишимо колись там, тільки там, де.
Слова написала сама Юлія Саніна, що теж нам натякає, що вони є відлунням внутрішнього стану фронтвумен The Hardkiss. Спродюсував та зааранжував сингл все той же Валерій Бебко, а Стас Чорний все зводив та майстерив.
Твої невтішні прогнози
Тануть крізь сльози чисті.
П'ять пісень, і ми вже відслухали половину нових релізів, а це означає, що саме час просити вас зробити те, що для вас нічого не коштує і займе декілька секунд, а для нас це цілий світ. Поставте лайк, коментар або підпишіться на канал, і тільки так ми будемо розуміти, що все це не дарма. Нагадую, що всі ці пісні є у нашому плейлисті Spotify «Слухай українське», а також у описі під відео. Для тих, хто має змогу нас підтримати фінансово, реквізити там же під відео. Дякую, продовжуємо. Новинка номер 6. Адам. Серед зими.
Серед зими ти малювала квіти вдома на стіні.
Це гурт Адам, і це їх українські романси нового часу, в яких під ці фортепіанні партії слова «Ця ніч ховає зорі, мені дарує лиш холодний сніг» навпаки віють теплом першої закоханості. Як мінімалістична сама музика, так і відверто простий, проте антуражний кліп, в якому Саша Норова, муза і учасниця гурту, дарує нам маленьку театральну імпровізацію. І все це серед зими, серед довгої зими 2024-го.
Серед зими пішла весна.
Новинка номер 7. Стася. Не мокнуть сльози від дощу.
Скажи, чому не мокнуть сльози?
Мелодійно коливаюча пісня, наче лагідно відкрите Чорне море у теплий літній день. Начебто й трохи сумна за змістом, але в той самий час і даруюча надію. І це, звісно, майстерність Стасі так передавати емоції, втілені у пісню.
Проси мене сумну, я теж тебе.
Новинка номер 8. Нікіта, йди сюда, Майорова, Let Me.
I just want you let me go. Ти як сльозу вода, сльозу вода у мене. I just want you let me go.
Хто уважно дивиться наші випуски, знає, що особисто на мій суб'єктивний смак англійські слова та фрази в міксі з українською виглядають якось так.
Модно все. Все красивое, и fit его amazing. Amazing на всех.
Але ж у кожному правилі є свої винятки, так і тут. Коли це звучить у рамках стилю, то це прикольно.
Не зможу бачити тебе у вісні, вісні.
Новинка номер 9. Барабанда. Воля.
Там поміж долями, яким немає початку й кінця, я тобі обіцяв.
Ще одна назва цієї пісні «Другий лист». І саме в ньому знову Ельнур звертається до мами та розповідає про свої внутрішні переживання, мрії та біль. Третій лист Ельнур обіцяє написати вже про перемогу. Нехай це так і буде, і якнайскоріше.
Новинка номер 10. Моан, гурт Дно, Муха Мухіч, Карон Ліл, Євген Дубовик у пісні «Вщент».
Цілуй, поки ми не втратили момент. Цілуй, поки ми не розбиті вщент.
Цю пісню я лишив на десерт для самих уважних глядачів та слухачів, бо мене вона розбила вщент. Максимально музична композиція із довгим списком крутих музикантів, які приклали руку до створення цієї пісні з таким дзвінким та пронизливим вокалом Ані Карпенко, а.к.а. Моан. Поки ми не розбиті вщент, Аня закликає цілуватися. І хто я такий, щоб із цим сперечатися, тим більше додам: живіть, поки є такий момент.
Поки моя рука в твоїй мерзне, поки в нас обох не здали нерви.
Такою ось була добірка, яку ви завжди зможете знайти у плейлисті Spotify «Слухай українське». Дякую, що були зі мною, з нашим каналом. Підписуйтесь, пишіть, що так, а що ні, а головне, тримайте стрій. Слава Україні!